Якщо хочеш semrush безкоштовно, тоді переходь на оцей сайт. Посилання буде під відео. Іди сервіс. Потім йдеш вниз, бачиш semrush. Натискаєш оцю кнопку, це реєстрація. Далі тебе перекидує на цей сайт. На цьому сайті ти цицаєш отсюди зареєструватися. Чекаєш. Далі потрібно тобі знайти ось semrush. Бачиш, коштує 169, це рупії. 169 рупіїв — це 2 бакси. Потім йдеш вниз. Ми тут беремо, як ми хочемо оплату робити. Наприклад, через картку. Обична карта там любого банку. Головне, щоб в неї був відкритий оплата в онлайні. Далі ім'я та прізвище. Наприклад, та любе. Наприклад, далі пошта. Пошта. Далі username. Далі пароль. Ви ввели пароль та підтвердили пароль. Далі я не робот і Next. Потім ми бачимо, що 169 рупій, semrush, та треба ввести номер картки та CVV-код, там місяць, рік та CVV-код. Далі натискаємо Play Now. Після цього ви залогінились. Далі у вас буде такий, бачите, semrush. Ви натискаєте, відкривається отака менюха, і тут 4 сервери. Натискаєте перший. Все. Беремо тепер той сайт, котрий ми хотіли перевірити. Закидуємо, натискаємо пошук. Все. Ми можемо тут дивитись все те, що ми хотіли. Також на сайті є багато різних сервісів, також зі скидкою. Можеш любий вибирати, тицяти, зареєструватися, і буде щастя. Також не забувай підписуватися на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Дуже цікаво, читаю та відповідаю. Побачимось у наступному відео.